Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які завдяки трансформаціям змінюють ваше життя. Думайте тільки про себе, феєчки. І так дивимось. Що вас дуже здивує найближчим часом? Четвірка жезлів. Ну, тут може давати те, що ви тут можете провести час в своїй родині. Під родиною це не тільки з чоловіком, але це може бути ваші батьки, ваші діти. Або хтось з вас може отримати пропозицію руки і серця, або пропозицію жити разом. Так, буде розмова про це. Так, і буде розмова ще про те, що людина готова працювати над відносинами, <coughs> поступово вибудовуючи ваші відносини. Угу. Тут вас показує жінка, яка має гроші, і тут ви можете перейти на новий етап вашого життя. Ну, звісно, коли ти разом починаєш проживати з ким-то, то це новий етап. А хто це запропонує? Аркан дурак знов. Хто дурак? Розбите серце. Да, це чоловік запропонує, який колись розбив вам серце, дівчата. Угу. Який хитрував, маніпулював, обманював. Але тепер у нього кохання до вас дуже полихає, і він розуміє, що ви його доля, ви доленосна жінка. Угу. І він хоче будувати з вами стабільні і надійні відносини. Так, і хоче з вами разом насолоджуватися цим життям. Тому що зараз між вами ситуація висить, нікуди не рухається. Вищі сили, дайте пораду моїй феєчці стосовно цього чоловіка. От знаєте, про що я думаю? Я своє волосся укладала раз на тиждень в салоні. По ітозі мої всі кінці пообламалися. Раз на тиждень, феєчки, я п'ю вітаміни. От мені цікаво просто... А що цікаво? Я сама знаю, що в світі немає справедливості. Дівчата, так, тут про що говориться? Аркан помірність. Людина буде, вам порада, людина буде вкладатися в ваші відносини. І поступово ви прийдете до аркану помірність, коли все буде виважено, все буде зрозуміло, все буде спокійно. Я правильно говорю? Так. Аркан сила. Тобто ви цього чоловіка підкорили і маєте над ним силу. Ви маг. Ви пішли в позицію відпочинку, коли все порушили з цією людиною, людиною з минулого.
Так, ви бачили всі мінуси, які є. Але ви вибрали себе, моя феєчка, і зараз ви від нього обороняєтесь. Обороняєтесь, тому що знаєте, наскільки сладосним він може бути, наскільки він на вас впливає. Так. Але, дівчата, тут навіть ви могли переїхати, і цим ви перемогу отримали. Ви багато були одна сама над собою в трансформаціях. Але дуже скоро, дуже скоро, скоро, я не знаю, дуже скоро, дивіться, аркан Сонце. Дуже скоро ви відчуєте свою силу, дівчата, що ви таки маєте силу над чим чоловіком. Здійсняться просто всі ваші бажання. Чи варто йому довіряти? Карти кажуть, довіряй, але перепровіряй, підходь до нього з мечем. Тобто з мечем це не серцем, а з розумом. Так, колесо фортуни. Він захоче поновити з вами відносини. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка, чи хочете з ним поновити відносини. А хто хоче бачити справжнє обличчя чоловіка, заказуйте амулет на особисте життя. І ви будете бачити всіх людей, не тільки чоловіків, а своїх подруг, як вони до вас відносяться. Тому що по діям ви зробите всі висновки. Це дуже цікаве спостереження, раджу.